Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимося на платформі з дизайну www.design.net.ua. Сьогодні ми з вами продовжимо створювати новий вигляд нашого і вам вже давно відомого такого знаку товарів та послуг Гудвіл року. Наше завдання полягає в тому, що ми його маємо оновити. І ми вже домовились, що оця серцевина, яку ми закладали, партнерство у нас виражається через дизайн, як ви бачите. Тож наше завдання перетворити айдентику, яку ми досягли завдяки слідуванню. В цей знак закладався принцип слідування за лідером. Це така, як книжка пишуть, як кажуть, стратегія, яку обирає людина для того, аби реалізовувати функцію бенчмаркінгу для свого підприємства, для своєї діяльності і рухається у відповідності з обраним напрямком, поки не досягне свого рівня. В моєму випадку це м'які меблі трансформер номер один в світі, які ми поєднали в мультифункціональному просторі. Тож оцю айдентику, яку ми створили вже зараз, номер один в світі, ми маємо перевести, ну, у нас п'єдестал, бачите, складається з таких квадратиків, тому що використана математична модель тетраміна. І ми цю айдентику маємо перенести на оці ознаки Гудвіл року. Тож все у нас залишається незмінним в значку Гудвіл року, Goodwill of the Year англійською мовою перекладено. Зверху кирилиця, знизу латиниця. А тут у нас будуть, ну, як ви вже розумієте, в серцевину зміниться значення номер один в світі. Або best просто. Да? Ну, може, цілком вірогідно, тому що ми ж з вами маємо амбітність в творчості досягти світового визнання і поширити його на весь відомий нині світ. Тож цілком ймовірно, що щось і ми ще добавимо. Наразі така є ситуація. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь обов'язково на канал, тому що коли ви захочете повернутися до інформації, будете шукати.